Всім привіт, друзі! З вами Рос, і сьогодні ми будемо знову грати в Roblox, а саме будемо малювати. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли малювала. А з вас, будь ласка, поставте вподобайку, якщо вам сподобається це відео. Ми починаємо. Ну, напевно, давайте виберемо, точніше оберемо 5 хвилин. Оскільки 3 хвилини, ну, для мене це дуже мало, чесно. Почекаємо, поки пройде у нас загрузка. Так, добре. Тут залишилось 13 секунд. А ми можемо спостерігати за гравцями, або, наприклад, з їхніми малюнками чи ні? Дивіться, нам щось тут пропонують безкоштовно. Я нічого не побачила. А, 25 минут. Відеогра в нас тема, бачите. І у нас йде голосування. Відеогра, ну, давайте двічку поставимо. Можливо, це диск якийсь, я не розумію. Це щось незрозуміле. Напевно, все ж таки треба було тому трієчку ставити. У нього хоч якесь зображення гри було, малюнок. Ну, давайте трієчку поставимо. Можна було б, наприклад, намалювати джойстик. Тоді було б зрозуміло, що це відеогра. Бачите, як все міг змінити мій голос. Дуже шкодую про це, вибач, друже. Скільки гравців? А, не так уж і багато. А, дивіться, підключається вже. Так. На секундочку. Я хочу подивитись звук. Я дуже сподіваюся, що мене буде чути добре. Що він не буде голосніше за мене, тому що насправді це буває так неможливо слухати. Так, у нас йде перерва. І будемо починати малювати. З мене такий художник. Симпатичний? Серйозно? <laughs> А як мені це зобразити? Ну, будемо пробувати. Давайте, напевно, намалюємо якусь дівчину. Але я не підходящий колір обрала. Оскільки ви бачите, як вони зливаються. Не досить таки добре. Я не вмію людей малювати, <laughs> одразу вибачаюсь. Але що є, то є. Так, давайте їй, напевно, якесь платтячко намалюємо.
Так, а ми можемо це замалювати? Дуже добре. Воно ще й так незручно малювати саме на ноутбуці. На телефоні це було б зручніше, напевно, я гадаю. А так, тепер давайте намалюємо. А який за кольором намалюємо ми? Ну, напевно, давайте відходити від реальності. Якийсь такий колір волосся намалюємо їй. Я взагалі не вмію зачіски робити жіночі. Перукар Валерія, звертайтеся. Так, давайте, можливо, ми їй встигнемо якусь намалювати чолочку, щоб вона у нас гарненькою була. А то взагалі якось не схоже. Але справді намагаюсь. Я не розумію, мені попадались такі гравці, які могли малювати. Давайте їй, напевно, сині очі намалюємо. Які так гарно малювали. Давайте темний колір. Я знаю, що ми ще можемо намалювати. Так, давайте їй тепер намалюємо посмішку обов'язково. І тепер давайте ми, напевно, що трішки постараємось саме над віями. Що є, то є. Ой, трішечки око зачепило. Ну, що поробиш? Нам ніколи це виправляти. Ну, слухайте, напевно, у нас виходить гарно. Мабуть. <laughs> Ну і що то очі в неї трішки попливуть? Це так потрібно. Давайте її ще зробимо ось так. І, напевно, ось так. Так, і давайте тепер, напевно, трішки над її платтям попрацюємо. Я взагалі не вмію такі деталі малювати.
Але, ну, хочеться зробити якось, не знаю, гарно. Але бачите, що в мене не дуже виходить. Дуже шкода, що тут немає... А що це таке? А ні, нам це не потрібно. Воно дорого коштує, на жаль. А що тут немає піпетки, за якою можна було б брати і той колір, який є. Я знаю, що ми її намалюємо. Давайте, якщо встигнемо, намалюємо квіточку. Буде дуже гарно. Але воно по кольору не буде. Давайте, напевно, якусь таку палітру візьмемо. Так, ну слухайте, ми встигаємо. І тепер додамо трішечки таких кольорів. Тривай, ще цього. А, воно непомітно. Ну, нічого. Дивіться, як він це зобразив. Ну, давайте 4 зірки йому нарахуємо. О, це мені дуже подобається з котиком, 5 балів. Справді симпатичний вийшов. Ну, слухайте, незвичайно. Але, ну, пропорції взагалі, ви бачите цю волосину, 3 бали. Тільки за те, що не домалював волосся, хоча б трішки більше його. О, ну це доволі таки мило, 5 зірочок. Подивіться, яка гарна робота. Тут 5 балів це 100%. І тут малий котик. Ну, напевно, що 4 бали. На жаль. Оскільки я хочу, щоб переможцем була та дівчина, вона справді дуже гарно намалювала. Дуже шкода, що вона не перше місце зайняла.
Справді був дуже гарний малюнок в неї. Так, ну що ж, а ми будемо переходити до наступного раунду. Так, нам треба намалювати лодку. Ой, щось, я не знаю, що з цим робити. Але нам ні в якому разі не треба панікувати. Давайте, напевно, що зобразимо якось так спочатку. Це в нас буде такий міні-берег. Хоча, напевно, його треба було трішки меншим зробити. Ну, що є, то є. Нічого страшного. Щось ми трішки кольори з вами не ті підібрали. Ну, що є. Непогано. Так, тепер нам треба намалювати озеро. Тут давайте ми, напевно, що побільше візьмемо кісточку. І нам головне не зачепити. Ось так оце буде виглядати, напевно, що. Так, давайте ми ще зробимо трішечки ось так. Це ж все ж таки море. Давайте додамо трішечки якихось таких проблисків, не знаю. Я взагалі не вмію малювати, так що вибачайте. Додамо трішки якихось таких хвиль. Так, і тепер почнемо малювати саму лодку. Вона в нас буде ось така гарненька. Якщо встигнемо, можемо намалювати ще рибака. Чому б і ні? Так, нам треба трішки. Ой, що я накоїла? О, це добре. Так, намалюємо йому вітряк, напевно, що я не знаю, який колір, більш такий сірий підберемо. Тільки йому... Ні, це вже не те. Ну, хай, напевно, що так буде. Так, нам тепер це все діло треба замалювати. Трішки вилізла за контур, тому зробимо ми ось так.
Взагалі не виходить. Де ця палітра? Будемо цією кісточку виправляти. Зовсім не підходить. Ну нічого, так, шукаємо знову сірий колір. Нам треба трішечки зробити різноманітними наші паруса. Вилізла. І знову вилізла. Ну, нічого. І так гарно. Так, давайте спробуємо намалювати чорного рибака. Хоча б людину просто намалювати. Він ніби опирається в човен. Все, хай буде так. Тепер шукаємо. Ні, це дуже світлий колір. Так, робимо ось таку лодочку. Гарнесеньку. У нас залишилось ще трішки часу, і я пропоную нам зобразити сонце, напевно, що. Тільки нам кість треба побільше взяти. Ну, слухайте, непогано виходить. Мені подобається малюнок. Ну, напевно, все, більш нічого робити не будемо. І переходимо до оцінювання. Вибачте, але я тут не бачу лодки, тому 1 бал. Можливо, звісно, я не догледіла. О, це вже є тут лодка. Ну, поставимо 3 бали, напевно що. Ну, слухайте, в цій людини є талант, але вона не завершена, тому 3 зірка. Тут лодка є, але нема води. От про що я. Мені здається, що мені в більш таких реалістичніших кольорах треба зображувати.
Це вже не лодка, це вже Титанік цілий. 3 бали. Так, 3 бали. Давайте поставимо теж, напевно, що 3 бали, нема деталізації. Просто не питайте, як я оцінюю. Але, напевно, ну, мені треба було все ж таки, знову я протупила, поставити людині 5 балів. Вона справді заслуговувала та, що була лодка не домальована. Точніше, лодка та була домальована, але де вона там стоїть? Ну що, переходимо до останнього раунду нашого з вами сьогодні. Так, і малюємо ми подарунок. Ну, це взагалі буде в якоїсь мірі легко, але я не знаю, як слід зобразити. В нас же ж не зима, тому буде недоречно, в нас літо. Тому давайте поки що просто будемо подарунками малювати. Але вони повинні бути якісь такі кольорові, напевно, що. Давайте ми почнемо з макету. Шкода, що тут немає інструментів, хоча б лінії ті. А, ні, лінія є, слухайте. Так тоді ж добре. Тоді все добре. Даже дуже. Так. Зовсім я не вмію фігурки ці малювати. Так, один подарунок готов. Тепер давайте ми, напевно, що ось такий зробимо величезний, який буде стояти поруч. Так, секундочку. Зробимо, напевно, два подарунки, цього вистачить. Так, а тепер нам треба придумати... Ні, спочатку давайте ми це все діло з вами зробимо ось так. Намалюємо. А потім будемо вже вирішувати. Напевно, мені треба було інший колір взяти. Тому що воно видно. Давайте більш світліший візьмемо колір.
Воно тоді краще буде. Подивіться, візуалізація змінюється. Але мені ось ці кутки трішечки. Так, секундочку. Тепер переходимо до цього подаруночка. Зробимо його ось в таких кольорах. І тепер треба... Давайте сюди червоний підберемо. Зробимо ми ось так. А сюди, наприклад, зелений. Чому б ні? Так, секунду. Трішечки в нас не виходить. Ось так. І тепер треба розробити бантики гарнесенькі. І сюди. Напевно, давайте ми спочатку розмалюємо, напевно, що. А потім перейдемо до того. Я хочу залишити тут білий блиск. І, напевно, що давайте тут, щоб не так звертали увагу. Тепер переходимо до червоного бантика. Вибачте, не та товщина. Так, тепер трішки темніший колір беремо. Давайте ще раз намалюємо. Ми вважайте, що впорались. Давайте ще, напевно, ось так навіть зробимо. Можливо, ще б трішки з деталізацією попрацювати. Ну, слухайте, що це за пранк з кікашкою? 3 бали. За те, що вона мила вийшла. Теж 3 бали.
Ну, тут можна вже, я думаю, 4 поставити. Тут теж 3 бали. Мені перший раунд більше сподобався. Дивіться, тут мого кольору непомітно, якого я малювала. Шкода. Тут, ну не знаю, теж 3 бали, напевно. Вибачте за такі низькі оцінки, але, на мій погляд, можна було б за цей час зробити значно більше. Ну, мені здається, що кубик не заслуговує на перше місце, мабуть, на третє. Ця дівчина на друге, ця дівчина на перше. Ось якось так. Ну все, друзі, будемо на цьому завершувати. Дякую, якщо додивились це відео до кінця. І взагалі, якщо дивились це відео, з вами була LouRose. Всім до нових зустрічей!